Всім привіт! На каналі Розпаковочка із інтернет-магазина Hobby Plus. Зараз подивимося, що я замовила цього разу. Замовила тейп-стрічку коричневого кольору для гілочок орхідеї. У мене закінчилась, поповнюю свої запаси. Також замовила різиночки діаметр 3,5 см. Вони завжди закінчуються, самі ходові такі у мене для бантиків. Це кріплення для брошки. Ось таке кругленьке кріплення. На таке кріплення я роблю брошечки. Замовила собі декілька штучок. Ось такі гарненькі серединки для бантиків або для брошечок. Клеїмо кусочок фетра на кріплення і ось таку серединку. І така цікава брошечка. Ось такі гарненькі серединки. Я давно на них дивилася, вони мені дуже подобаються, ну ось замовила. Також замовила ось такі Мікі Мауси, такі прикольні для бантиків. Вони мені сподобалися, я замовила зробити бантики. Такі гарненькі. І такі маленькі серединки для бантиків Кіті. Також замовила собі перлини двох кольорів, це персиковий і такий ось зелений, навіть оливковий колір. Дуже гарний для прикрас. Мені дуже подобаються перлинки такі. Замовила собі для роботи. І, як завжди, в замовленні фоаміран. Замовила іранський фоаміран і аналог іранського фоамірану. В таких кольорах: світло-рожевий, персиковий, лимонний, темно-рожевий, біленький і оливковий.
Ось такий рожевий і біленький зефірний фоаміран мені прислали з магазинчика в подарунок. Дуже велике дякую, дякую за увагу до мого каналу. Сьогодні, друзі, на моєму каналі 1013 підписників. Дуже всім щиро вдячна за підтримку, за лайки, за коментарі. Дякую, що ви зі мною і надихаєте мене на творчість. Всім пока-пока, підписуйтесь на канал. Я буду старатися щось придумати цікавеньке і вас порадувати. Всім пока!